Нашим клієнтам VESNA, нашим глядачам хочу сьогодні представити в нас в гостях на нашому виробництві улюблену мою подругу і найкращу феноменальну акторку України Римму Зюбіну.
А я теж хочу представити Інну, тому що як ми з Інною познайомилися, це було, як вона каже, в її минулому житті. Я задумала, що я хочу на 20 років своєму сину. Ні, це навіть було раніше. Це потім вже на 20 років сину. Тобто мені треба було вишиванку. Я у однієї людини, на якій я бачила дуже красиві вишиванки, запитала, а хто тобі це робить? І у іншої, і ці люди були не поєднані між собою абсолютно. От ні в яких галактиках вони не перетиналися. І вони мені всі називають одне ім'я, що це Інна Залізнюк, і я думаю, ні, ну це такі співпадіння, такі випадкові невипадковості. І ще ти мене відмовляла, щоб не робити біле, бо воно непрактичне. Так, от таке у нас було знайомство. І воно переросло дійсно в дружбу, тому що я завжди щиро захоплююся людьми, які роблять щось самі в Україні. А особливо зараз, коли вже дуже багато людей виїхало і зі своїм бізнесом виїхало. Або враховуючи реалії, коли нема світла, коли нема перспектив, що воно буде, ну, тобто нема взагалі розуміння, що буде, всі тільки кажуть, що буде дуже важко і буде ще важче. І коли люди все одно попри все роблять. І для мене це ознака патріотизму більше, ніж бігати і кричати по всіх усюдах якісь гучні лозунги. Нашу зараз там колаборацію <laughs> можуть сприймати по-різному, і обов'язково хтось скаже і напише, що то продажна артистка продалася, чи там реклама, це все. Мені в даному випадку абсолютно все одно, якщо у когось такі думки будуть народжуватися, тому що я знаю, чого я тут, навіщо я тут. Я тут для того, бо я сама запропонувала Інні підтримати VESNA. Я на собі це використала, спробувала, і я хочу це просто всім порадити. І знову ж таки, тому що для мене тут якість і патріотизм в одній складовій, і сьогодні для мене це понад усе.
Значить, які рослини ти любиш і до яких у тебе з дитинства якесь особливе ставлення?
Напевне, це почалося, це все знайомство, вся любов до рослин саме з того, що ти можеш з'їсти.
Угу.
Клевер був, так. А потім є такі, зараз у мене на балконі ростуть такі є квіти, вони вже в Ужгороді. У мене біля квіткового магазину росли в таких великих там клумбах таких, трошки дебільнуватих, таких радянських, таких.
Угу. Угу.
Зараз їх в салатики кладуть або в морозиво. Така квіточка, така Рожева, і вона кислиночкою такою віддає. Потім травочка така, ви колись так гадали в дитинстві, а хто у тебе буде, хлопчик чи дівчинка? Це таке ще, кого ти народиш, це в 5 чи 6 років, і ти береш таку травочку, ти її отак дуже різко, півнички ми їх називали, і ти їх так дуже різко зриваєш, і якщо у тебе таке гостреньке виходить на верхівці, то це хлопчик.
Ага.
Якщо вона така вся кругленька, така, і так бруц, зриваєш, то це дівчинка. Це уяви собі, які сильні інстинкти, як вони народжуються з самого-самого маличку і передаються.
І передаються якось?
І там, коли отак зробити, то потім оцю травочку, коли гризеш, вона така кислувата. Тому що я любила, і досі я люблю так сіль їсти, щось таке солоне і кислувате. Тому для мене це троянди. Троянди оці, які коли потім з'явилися декоративні, такі всі красиві, всі казали, ой, це треба на дачі повирізати, повиривати.
Мгм.
А я знала, що з цих троянд збирають і роблять саме там, ну, варення робили з таких трояндочок. Оце я могла, все, що можна гризти, все, що можна, жасмін кущами теж я люблю.
Мгм.
І те, що дає пахощі. Те, що дає пахощі, це, звісно, це все моє.
Римочка, тут є таке питання, які в тебе улюблені місця в Україні?
Так. Я плакала тільки.
От місця сили теж пов'язані з природою саме.
Саме з природою. Карпати, море. Мені достатньо там на морі побути 2 дні. Я виглядаю одразу, мене починає очі блищати. Мені ця енергетика дуже-дуже до вподоби. А місця розкривати не буду. <laughs>
Таке ще питання. Чи довіряєш ти рослинній косметиці? Бо ми ж VESNA називаємося саме рослинна косметика, і часто це у людей таке гальмо. А рослинна, значить, вона не може там щось підтягнути, тобто у людей недовіра. Треба їм щось серйозніше таке.
Ну, люди ж хочуть пити, курити, їсти все, що попало, а потім одним чарівним кремчиком все врятувати, що у них там є. Да? А воно ж все взаємопов'язано. Я з самого якраз маличку, це було огірок, це була сметана.
Мгм.
Я до 29 років не користувалася взагалі кремом. Взагалі. У мене був дитячий крем і сметана.
Мгм.
І я пам'ятаю, що були такі моменти, коли чоловік так підходить, так позаду, там щось в мене там чмокає, і так, а, Боже, ти знов в своїй сметані. І лід. Лід. Більш нічого, я навіть, потім навіть я стала робити лід з, приміром, з ромашки.
Мгм. Це модно зараз.
Ну, це модно зараз.
Що ти відчуваєш, коли от весна, ти користуєшся там весною? Що ти відчуваєш? Відчуваєш цю довіру? Відчуваєш, що відчуваєш на собі?
Ну, я по-перше, відчуваю довіру, тому що я можу, як моя одна знайома, яка там займається дієтами, всім цим, вона каже, крем Повернувши з того боку, де склад, і прочитавши, ти маєш розуміти кожне слово. Якщо там починаються незнайомі тобі слова, ще й цифри, все. Це все іде та хімія, яку тобі не потрібно. Чим більше ти знайомого там читаєш, по-перше, я довіряю, тому що це все науково і традиційно тобою зібране. І ми знаємо, як в дитинстві подорожником там ті рани клеїли, лопухом мили волосся. Треба знати традиції українського народу і розуміти, що вони не звідкись взялися. І зараз воно, ну, я би сказала, просто відновлення цього йде. Я тебе вже говорила.
Ну, я хочу сказати, що я так відчула, що я дійсно дуже глибоко вивчала кожну траву, її історію, і не тільки там по складниках, але й історію саме такі різні легенди, які можна прослідкувати спогади наших українських людей про цю рослину, що з нею пов'язано, що з нею наші українці робили. Особливо, коли я прочитала про трави дикого поля і як козаки відновлювалися, про траву чебрець, коли вони вважалися, це трава рідного дому, коли там з полону чи будь-якого з походу верталися козаки, і вони падали саме на поле з чебрецем. І чебрець має дуже сильну антидепресивну дію. І вона зараз доведена, але тоді люди не без наукових доведень, без хімічного аналізу і складу тих рослин, їм було передана та інформація генетично. Вони знали, що це треба робити і так відновлювати свої сили. І оце все, всі ці різнання і, скажімо, такі, що ми зараз можемо мати, хімічні, біохімічні і традиційні, оце все я захотіла поєднати. Поєднати в цій косметиці. І тому я вважаю, що саме ця косметика, от вона діє на рівні відчуттів. Людина може навіть не знати, як воно впливає, але вона відчуває, тому що я сконектила її з її родом, знаєте, з її землею. Бо чому українські жінки красиві? Хтось собі задавав питання, чому ми такі красиві? Поїдьте по світу, подивіться, українські жінки реально, кожна жінка йдеш по вулиці красива. Я не хочу говорити там ні про європейських жінок. Кажу так, вони є красиві, але ми всі красиві. Тому що в нас така географія, ми в такій широті знаходимося, у нас таке біорозмаїття трав, рослин, ми в цьому купаємося, у нас так розміщено сонце, у нас такі вітри, що наше тіло, наша шкіра, вона генетично підлаштовується під оцю територію. Ми красиві від того. Що ти робиш? Що ти робиш, щоб отако виглядати?
Що я роблю?
Я виглядаю по-різному. <laughs> В залежності від того, скільки я годин сплю. Ну, по-перше, що завжди цікавить людей. На мені нема жодної пластики.
Це я не задала ще, але це було питання.
<clears throat> На мені немає ніяких маніпуляцій, немає ніяких підтяжок. Я ніколи не приховую свій вік. Мені через 2 місяці, да, 23 серпня мені 53 роки. Я навпаки це кажу завжди, тому що є якісь внутрішні у мене зовсім інші вікові ознаки. І жінка взагалі може виглядати однаково в 25 і в 35, в залежності від того, чи є в неї кохання і чи вона виспалася. Воно не завжди пов'язано, бо від шаленого кохання вона може не виспатися, і вона може виглядати з синцями під очима, але очі мають сяяти.
Але очі будуть сяяти.
Так.
То розкажи свою рутину, що ти робиш? Вранці, ввечері. На якій стадії там з'являється весна?
Ну, весна з'являється зранку. Під час туш, і у мене мені дуже подобається для волосся бальзам.
Угу.
Він дійсно робить м'яким волосся. І ознака того, що він натуральний, це не масюську краплиночку ти береш, от як в привозних там цих. Я розумію, що це дійсно концентрат такого, ну, отих всіх букв і цифр, які я не знаю.
Угу.
Так?
Угу.
От, а тут трішки більше я беру. Це волосся, а потім у мене ця йде сироватка.
Угу.
Правильно я кажу, так?
Так,
Так, вона прозора, і вона, до речі, от в якийсь період мені здалося, що вона мені підсушує обличчя. Зараз вона мені дуже органічна. Можливо, в зв'язку з тим, що спекотно, от, бо влітку і взимку воно по-різному.
ти правильно відчула. Гіалуронова сироватка містить гіалуронову кислоту. Нашим буде слухачам якраз теж корисно, правда, Юль, послухати?
Угу.
Це хумектант. Що це означає? Що це така молекула, яка тягне ззовні воду.
Ага.
Тобто вона ні в якому разі не подіє, коли сухе приміщення і коли ти мало п'єш води. Але коли волога на вулиці, волога в приміщенні, вона натягне і навіть без крему відчуття таке, що шкіра буде сяяти.
Угу.
Тягне 800 молекул води, одна молекула.
Ну, от я ж кажу, що у мене прямо в періоди різні. А потім, в залежності, от зараз спекотні дуже дні, і зрозуміло, що шкіра потребує догляду, але на це, от ви самі бачите, що я і так мокра, і тут ще зараз, якби ще у мене був крем, ну це був би жах жахливіший. Вчора я була на сцені, то ми вижимали сорочки одне з одного і із себе. В антракті просто взяла фен і пішла сушити Марка Дробота і костюм йому, і волосся, бо це неможливо.
Але це професія, і ти мусиш виходити, загримувавши обличчя. Як я ще обираю собі косметику? Якщо я розумію, що немає потім цього стану маски, що ти потім стягаєш, да? І це все якимись шматками, то воно моє.
Угу.
То вона, значить, моя.
Угу.
Це обличчя і це шия йде. Крем для рук. Крем для рук просто, ну, фантастичний в VESNA. Він унікальний, він дуже хороший. Мені дуже економно, мені дуже надовго вистачає.
А що?
Я зараз порахую, скільки. Мені зручніше це зробити на ніч, але теж не зовсім перед сном.
Дуже правильно. Як ти це відчуваєш?
Щоб...
Це ж науково доведено.
Ну, я просто лягаю спати в 2-й годині ночі, не раніше другої.
Знайомо. А, я вчу всіх, що ми не наносимо на ніч, у ліжку, нічого.
І тому, коли я це на ніч,
Шкіра теж хоче спати.
так, шкіра має відпочивати. І треба дуже тонко відчувати. Ні, якщо ви прокидаєтесь, приміром, в 7 ранку, а йдете на роботу на першу годину дня, то ви можете це собі дозволити. Але навіть коли я приходжу на зйомки, і у мене завжди перше, що запитує гример, чи є щось на обличчі, він витирає це все. Тобто гример це все витирає, і потім мені вже кладуть грим свій, щоб воно не скочувалося. Мені в VESNA подобається ароматична складова кремів. Вона в мене не викликає ніяких асоціацій з якимись аптекарськими цими препаратами, бо іноді ти береш крем, і він тобі от уже неприємний. Або він настільки стільки туди цієї віддушки від парфумів вкладено, що воно тобі, ну от, шампунь і все.
Угу. Взагалі ти думала коли-небудь рекламувати косметику для обличчя? Взагалі про це коли-небудь якась думка була?
Ні, я так дивилася завжди на цих красивих жінок, що рекламують. Я просто побачила давно тенденцію в Європі, що всі ці Шанелі і Сен-Лорани, всі ці знамениті такі будинки, вже знані такі моди в усьому, від кремів до одягу, вони використовують акторів.
Угу. Угу.
Але в Україні склалася ситуація, що, ну, зараз, можливо, наших молодих акторів знають, їх показують, їх знімають.
Угу.
А ми були, у нас або шоу-бізнес, це були співаки більше, співачки, можливо, колись якийсь період телеведучі, тобто ті, хто частіше у тебе на очах.
Шоу-бізнес більше. Угу.
І дуже мало акторів, дуже мало ми акторів можемо, бо у нас немає інституту зірок. Ми так склалося, що з 2000, десь з 90-х Кіностудія Довженко закрилася, нічого не вироблялося.
Угу.
Поодинокі якийсь один фільм створювався по 5 років. Ці фільми всі показувалися в якійсь оглядовій одній кімнаті, і кінотеатри були закриті. Це 10 років просто, які пропали в професії. Якщо ти не потрапив в телевізор, то все, твоя професія, ну тільки в театрі хіба що. Ще й плюс безгрошів'я, це було жахливе. А в 2000-х роках у нас сюди в Україну заїхав російський бізнес знімати серіал, тому що їм це було вигідно і їм це було дешево робити. І ми були для них безкоштовна робоча сила. І ми грали лише ролі другого, третього плану, ми ніколи не грали головних ролей, а все будується і реклама, і навіть ті всі афіші, вони все будуються на головних героях. Тому українських акторів мого віку, ну, ви можете назвати там 5, може, 10 акторів, актрис, яких знають. І у мене була завжди своя якась така ніша, і я до реклами ставилась дуже-дуже якось взагалі. Ну, до реклами, от як до реклами.
Я просто завжди хотіла тобі просто пожалітися. От ти створюєш український продукт. Якісний, медійний, творчий. І для мене ти завжди людина, яка створює продукт інтелектуальний. Вона створює яка...
Ну, я його не створюю, я беру участь в створенні, я ж не режисерка.
Ні, створюєш ти собою.
Собою.
Да? А якби хтось інший це саме говорив, це було б по-іншому звучало. Ти ж сама казала тільки що, що Маша інша і все.
Ну, напевно. Ага, так, ага, так.
По-іншому.
<laughs>
От твій продукт, от я була ще на виставі, подумала, цей продукт, ну, на 200 років. Тобто він, ну, тобто на 100, на 200 років. Це продукт, який на перспективу, да подумать, який розвиває, розумієш, яку людину еволюційно підтягує. Бо коли ми дивимося якийсь такий продукт, ну, я маю на увазі, от медійний, і ти розумієш, що він тебе деградує. Да, от на TikTok щось ти дивишся, або там оце все, ну навіть оце, що взяти все з бізнесу, з цього шоу, ці пісні, ну, і люди масово це слухають, вони це поглинають, цей продукт, масово. От що в тебе складається відчуття, коли ти створюєш цей продукт, який би інтелектуально і культурно людину, якби з цього каміння шліфував би цей алмаз, ми ж всі шліфуємося з часом, розвиваємося.
Ну, так.
Чи його такого заплямувати і не знаю куди. Що ти відчуваєш? Як творець українського саме контенту, продукту.
Ну, знаєш, такі дійсно якісь такі слова, які зараз ти мені сказала, вони навіть, знаєш, на межі з таким пафосом. Я ніколи не замислювалася над цим.
А я завжди думаю про тебе, коли оце, я завжди оце думаю, що це людина, я чому дружу, навіть мені приємно, але я людина, я завжди думаю про майбутнє.
Я просто завжди...
Якби я не думала про майбутнє, я б нічого не створила. Якби я не думала про ту узор вишиванку, що це треба з цього регіону виколупати, оце цей узорчик. Бо я думаю, ага, оця людина, цей син, він буде через там 50 років, він буде старим, передасть цю сорочку своєму сину і розкаже, і то все передасться, і то все з'єднає. Тобто мені не цікаво жити в хоч кажуть, да, треба жити в розрізі одного дня, але мати оцей, знаєш, якби кинути той камінчик оце туди, і щоб він там проріс, там, зерно туди, і щоб воно виросло. Мені оце цікаво, коли твій син сказав, мені було цікаво познайомитися, оцю сорочку я відчуваю, тобто я колись то посіяла, а він то досі відчуває. І я так от про тебе, думаючи про тебе, подивилася вже серіал «Люся», «Інтерни». Я раджу, це просто. Воно по всьому, по твоїх діалогах, по твоїй поведінці, по тому, як ти заходиш на виставу. Воно розвиває людину на майбутнє. Воно змушує зупинитися мене і завантажитися. От подумай над цим, а що буде далі? А як ти живеш? А яка ти є? А для чого це все?
Знаєш, мене з дитинства ці питання завжди турбували. Я вела щоденник з 13 років, купувала книжки по самовихованню.
Ми схожі таке.
Я писала собі план життя на кожен новий рік в 13 років, 14, 15. Я дуже рано захотіла стати актрисою. У мене були якісь взірці, зразки, зірки, на яких я хотіла бути схожою або не хотіла бути такою, як вони. І я завжди розуміла, що це та професія, яка не дасть тобі мільйонних статків. Сьогодні я переконана взагалі в тому, що акторська професія в Україні – це просвітництво. Тому моя позиція, тому я ніколи не була відірвана від суспільства. Я ніколи не вважала, що акторство – це лише отам я в театр приходжу. Я ніколи не називала, як це там люди старшого покоління кажуть, театр мій дім. Ні, у мене є дім, у мене дім навіть більше отут. А в театрі я стикалася з різними речами, і з хорошими, і з такими, що, може, хтось би і не вижив. Але я, коли би мене запитали, так, що таке мистецтво, що таке культура. Культура – це деревце, яке ти саджаєш, малесеньке, от ще навіть там немає листочка ні одного. І ти його поливаєш, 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 розмовляєш з ним, якісь добрива туди додаєш, і воно дуже довго росте. Але коли воно виростає, воно дає красу, воно дає тінь, воно дає затишок. Це дерево дає радість серця, прохолоду, воно дає місце для життя птахів, плоди, воно стільки всього несе.
Прохолоду, плоди.
А можна на цьому ж місці побудувати висотку сьогодні, дуже швидко.
І продати ці всі квартири. І збагатитися за один квартал, так? За один період. Але хтось вибирає цей шлях. Я вибираю оце дерево. І для мене це важливо.
Постійно думаю, що мене не задовольняє, знаєш, ці проміжні результати, да, от заробити гроші. Чому твій продукт, ти могла дорожче? Чому у вас там продукт, ви ж називаєтесь преміум, ми, наприклад, ми робимо на контракт, да, для інших брендів ми робимо, креми вони продають по 3 тисячі.
Ага.
Ну, я вибрала цей шлях українцям дати доступну косметику за цією якістю. Доступну. Я вибираю цей шлях, як ти кажеш, садити дерево. Я розумію, що я не буду мати цих прибутків, але я отримую задоволення, коли жінка, пенсіонерка може дозволити собі крем. Вона його купує і на півроку його вистачить.
Знаєш, наскільки... Да. Так, на півроку. А у мене ще...
Коли вчителька в школі на свою невелику зарплату вона купує цей крем. Мені чомусь це більше задоволення, чим мене будуть там віп-зв'язди якісь рекламувати і казати, і купуйте. Може, я ненормально якось влаштована в цьому плані, але, бачиш, ми з тобою в цьому несемо цей український продукт і однаково думаємо.
Зараз усвідомлення того, що ти купуєш українське, це ще й підтримка. Це дійсно наш внесок в перемогу. Бо працювати в умовах, коли виробництво, чи це креми, чи це швейна фабрика, залежить від світла.
Зараз ми без світла, зараз без світла.
От ми зараз сидимо без світла, я вже отак ото попадаю в ту віконечку, щоб потім мені сказали, ви так погано виглядали, оце, і то це як світло виставили. Бо світло на нас не виставлено. Зараз держава нам світло вимкнула. Але ми залишаємося в цій державі. Ми чомусь тут залишаємось. Українське виробництво залежить, його життєздатність залежить від вас, лише від вас. Коли ми говоримо про підтримку українського бізнесу, то ми маємо розуміти, що підтримка українського бізнесу, вона стосується і того, що ви вимикаєте світло і кондиціонери, коли це не потрібно, розуміючи, та відповідальність, та, і підтримуєте так само і українську книгу, і український крем, і українську виставу, і українське кіно.
Воно все. Римочка, як ти думаєш, от для кого ми це говоримо? От як для себе змінити, а кого можемо переконати?
Для себе. <laughs>
От наші клієнти, які мене почують, вони і так будуть купувати.
Так.
Нам треба когось переконати. Як ти думаєш, кого ми можемо переконати?
Ну, можливо, ті люди, які, приміром, довіряють мені, які знають, що я не заплямована в різних політичних баталіях, що я ніде не брала участі ні в яких цих компаніях і не казала, як там одна артистка, о, ну я дізнаюся, що були фальсифікації, я одразу віддам всі гроші за концерти. Щось я досі, досі не бачу тих фальсифікацій, вже визнав весь світ, вже всі забули про той Майдан, про ту революцію, про ті вибори, а гроші щось якось ніяк в фонд міра не прийдуть.
То, можливо, люди, які сумніваються, я розумію, що зараз дійсно економічна ситуація така, що ви вибираєте. І дійсно між кремом і хлібом ви будете вибирати хліб. Але все одно,
Але можна вибрати крем, який користуватися півроку, а не кожен місяць інший.
так, але ви все одно ви завжди вигадуєте, які подарунки робити одне одному. На дні народження, на Різдво, на ще щось там, на якісь свята. Особливо жінці, вчительці, то не буде хабар. <laughs> Подаруйте щось корисне. Я користуюсь таким принципом в виборі подарунків. Я завжди думаю, а чи хотілося б мені отримати цей подарунок? Ну, тобто стався до людини так, як ти хотів би, щоб ставились до тебе. І якщо мені би подарували крем «VESNA», я була б дуже вдячна і щаслива. І дійсно, на скільки місяців це жовтень? Мене на 5 місяців вистачило крему. І якщо розділити на ці 5 місяців, то це, ну, може, зі сметаною дорожче вийде.